Добрий вечір. Ось він тут, ось він тут. Знав, що гості вже йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, ледве дограли. Пане господар, пустіть хату Милану, вона скарбчисто хоче. Постой помий, їсти зварить, чи таки, на один рейс.
От біда якась і тут нас знайшла.
Наша мала три чотири дуба, пусти до хати, гуляти буде. Наша мала три чотири трошки, пусти до хати погуляти трохи.
Меланко, перестань вихвалятись, скажи, чого прийшла.
Чи своїй хаті. О! Скільки народу, ти хай вам хватить.
Громада, великий чоловік.
То ти що, нас обдурила?
Ага.
Дівчата, давайте провчимо Миланку.
Йой, Василю, то йде ти, Василю!
Ага, як з хати тікати, то не треба тобі мене.
Прошу розв'язати нас. Дам горілку і квас, ковбаси і сабом в горлі стало.
Ой, ні, не розв'яжемо. Тож розв'яжіть народ, даю до сала горох, квашену капусту та ще й трохи душ.
Ой, тим більше не розв'яжемо.
Будемо вас пригощати, старий новий рік зустрічати.
Ну що, дівчата, розв'яжемо їх, поки підемо за поріг.
Та вже розв'яжемо, розв'яжемо. Коліднички любі, та відпустіть вже мою Миланочку додому. Вона вже буде потроху пролітися. Дівонька, ну чим?
Як на барзу.
А що з вами? А ти веду козу до цапа.
Нічим козі помогти не годен. А ти бицькаєшся, ти бицькаєшся. Певно, хоче б я її ніс. А я що, годен? Ой, але я дідо файний. Я зараз закину козу на плечі та й буду нести в Київ. Вже буду йти до демократів, до комуністів. Буду ще розбирати, хто то винен.
Ногами на печі.
Я тебе зараз уб'ю. Я тобі пігулки, я тобі вітрини, я усю пенсію, люди добрі, на неї потратив, а її музиків треба.
Не сварися, діду, ме.
Іди геть!
Ме.
Ми б тебе не видів.
Ме.
Але ви файно граєте, музики. Так? Що? Але файно потанцював. Люди, ви собі не представляєте, які файні музики. І козу мою вилікували, і мені радикуліт попустило. А кобіти тут кров з молоком. Я би вже сі женив, навіть можу показати на котрі.
Кепка!
А ви нам, музики, на дорогу заколядуйте такої файної пнівської коляди. Ой, гордий пишний. А ну чи знаєте таку коляду? Знаємо!
Ой, гордий пишний, чим наш панонько!
Ой, гордий пишний, чим наш панонько, гордої, гей, гордої пишний, чим наш панонько, гордої.
Ой, бо він собі з горда почина!
Ой, бо він собі з горда почина, гордої, гей, гордої пишний, чим наш панонько, гордої.
Ой, бо він сказав коня вивести!
Ой, бо він сказав коня вивести, гордої, гей, гордої пишний, чим наш панонько, гордої.
Коня вивести та й осідлати!
Коня вивести та й осідлати, гордої, гей, гордої пишний, чим наш панонько, гордої.
Праву рученьку шабельку дати!
Праву рученьку
Ой, повій ту шабельку в бай повіває. Та на все військо своє поглядає. Ой, ударили у Львів канони. Ой, здригнулися львівські жидоби. Ой, здригнулися, не подалися. Коби ви знали, чого він хоче. Може, він хоче з міста міщанку. З міста міщанку, файну львівчанку. Вивели йому з міста міщанку. З міста міщанку, файну львівчанку. А на цім слові бувай здоровий.
Їм вертеп.
Коляда, коляда, дайте газду пирога. Хвостом буду поганяти, щоб на гречку орати. Тож давайте коляду, бо з-під хати не піду.
Добрий вечір, господарю. Винесь наш ковбас пару. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Ой, походи коло кваски, пошукай на ковбаски. Винесь сала, не скопися, щоб ячмінь твій уродився.
Ми вам колядували, ми вас вінчували, нам ні пиріжечка, нам ні
Мішечка нічого не дали. Посунемо далі. Де пиріг учуєм, там заколядуєм. Ме.
Та дамо, дамо. Дайте, з вами хочу торгуватись і вас файно вінчувати. Вінчую вас, як дід. Багато грошей ви складіть, аби сте мали від бика по три літра молока. Най вам діти сі ведуть, най яйце знесе кугут, а за цю коляду дайте щось, бо я вже йду.
Давай, давай.
Дай Боже здоров'я.
Я так гарно нам. Ми приїхали з Івано-Франківщини, з Прикарпаття. Ми хотіли здоров'ячка. Ви розумієте, бик, яке здоров'я мав, все одно його зарізав. Просто з Прикарпаття. Дякую вам за увагу.
Всіх разом вітаємо! Христос ся рождає!
І ми вам